Зараз я нарешті дочекався свого зіркового часу. Фестиваль Рутенія – це не тільки фестиваль пісень, фестиваль віршів, але, дякуючи мені, це фестиваль казок. Отож для вас казка від Сашка Лірника. <laughs> Я багато думаю, яку розказати, але вона є така казка душевна, зараз вона мені на душу лягає. От підійшли хлопчики, сказали, що привезли в Київ багатьох поранених із з-під Слов'янська, наших, які там воюють, боронять нашу Україну, нашим героям тричі слава, слава, слава. Отож і казка така трошки героїчна, називається «Про Гандрея і яничарський скарб». Колись давно в нашому селі, он малий знає, <laughs> жив був собі такий чоловік Яків Охота. І народився в нього син, якого назвали Гандреєм. А у нас всі кажуть Гандрей, Гандрей, Гулиця, Гойрок, тому і Гандрей. Назвали Гандреєм. І дитина така росла, Боже, всі діти як діти, де що спірвало собі, та й в рот пхає пиріжка, мама дала, ні з ким не поділиться, це таке дурне, та ще вділить, та когось погодує, та якомусь старцю дасть. Ну хіба то годиться дитині? Що він буде мати з того? Ремесло треба якесь здобувати, там, чи до коваля йти, чи до шевця. А він ото сяде на колоді та якісь історії розказує всім парубкам, дівчатам. Вони йому слухають, воно мале таке розказує. Або з сусідською дівчинкою Гапочкою сядуть на колоді, то на зірки дивляться і гілочкою комарів відганяють. Ну чого на ті зірки дивитися, що там, гроші якісь чи що? Ну, або якогось залізяча знайде, коло кузні назбирає, каже, я такого хочу возика зробити, щоб сам їздив. Ну, дурне, хіба то буває, щоб вози без коней їздили? Ну, нічого не тямить. Ну, що ж то батько лаяв, сварив, що ну, толку з цієї дитини не буде. Якесь замріяне, що воно слухає, казки якісь та пісні збирає. А якось одного дня під церкву прийшов старий лірник. Сів і давай псальми співати. То знаєте, як ото казав Господь святим духом, слухай ною своїм вухом, строй, ковчег, строй, ковчег, строй, ковчег, строй, ковчег. Ото проспівав, грошей зібрав. А потім вже, коли всі розійшлися, почав казки розказувати. Та всякі оповіді всі. А Андрею тільки того треба, за вуха не відтягнеш. Слухає та напитує, а дідусь і, і почав думи козацькі про те, як козаки там скарби збирають. Ото здобич багату на три часті паювали. Першу часть на Січ Запорізьку, на святого Спаса покладали, другу часть з побратимами пили, гуляли, а третю часть далеко в очеретах сідали, ями глибокі копали і туди скарби свої ховали, і якийсь камінь примітний зверху клали. А скарбів там неміряно, не щитано, золото, ятагани, діаманти, срібло. А Андрей слухає, слухає, знову дідуся просить, а ще розкажи, ще.
А дідусь і радий, розказує йому за ті скарби. І з того часу Гандрей спокій втратив. Почав скарби шукати. Де яке примітне місце шукає, чи там під кривою грушею, чи камінь якийсь дивний, чи серед степу якийсь ярочок такий. Все перекопає, і тут скарб знайду. Вже літа минають, батько сварить, гапочка плаче: Гандрею, котику мій, ну чим ти займаєшся? Ремесло здобудь, та одружимося, та діток заведемо, нащо ти ті скарби шукаєш? Е, каже Гандрей, от знайду скарб, продам. І стільки добра людям зроблю, скільки їм допоможу. О, що за цілий вік ні один пан того не зробить. Шукає скарби. Вже знаю, що він ніби якийсь придуркуватий, ото коли декому треба криницю викопати, то Гандрея кличе і каже: знаєш, Андрей, ось мій, ось в садочку під вишнею дід мій скарб заховав, та глибоченько. І той прийде та довбе лопатою, так вже. А той хазяїн приходить, заглядає, як уже бачить, що до води додовбався, каже: о, Андрей, слухай, я забув, це не в цьому місці, дід мій заховав. Що будеш робити? Той тільки зітхне, свої лопати позбирає та йде. А якось одного разу копав Гандрей у грековому лісі. Уже й сонечко сідає, нічого не знайшов, додому йде. Коли це виїжджає із лісу панок на чорному коні. Лапсердак червоний, гудзики діамантові вбраний, як, як король. А кругом пана гроші золоті літають, в'ються, як сніг, кружляє. Що, Гандрею, каже пан, знайшов скарб, чи знову якісь черепки попалися? Та де там якийсь скарб, стоїть Гандрей там ногою пилюку колупає. А хочеш, допоможу скарб знайти. Та чом не хочу? Хочу, каже Гандрей. Тільки одна умова, каже пан. Як знайдеш скарб, продай. Але половина грошей моя. Тільки за грошима я прийду в будь-який час. Сьогодні, чи завтра, чи, чи післязавтра, чи через рік, але щоб вона була готова. Ну, ніби чесно, подумав Андрей, погодився. Добре, каже панок. Підскажу. За селом за Охматовим є дві могили. Одна могила козацька, а друга яничарська. На козацькій могилі калина росте, а на яничарській осика. Ото чекай півночі. І опівночі на яничарській могилі вогник загориться. І починай копати там на той вогник. Тільки копати треба вкраденою лопатою. Ото, що знайдеш, те твоє. Продай, половина грошей моя. Угода? Угода, каже Гандрей. Ляснули по рукам, а у панка замість очей провалля чорні темні, а на дні вогник червоний загорівся. Андрей прийшов додому, украв у сусіда лопату і пішов, знайшов яничарську могилу. Сів, чекає. Стемніло, на місяць хмарка насунула. Дивиться Гандрей, такий вогник загорівся, ніби як свічечка маленька, синенька. Він туди кинувся, давай копати, а там дошки. Дошки відклав, а там хід, сходи в самий низ. Спускається Гандрей в ту могилу і аж обімлів. Серед могили велика кругла заля, і там яничари мертві сидять, і в кожного провалля чорні заміж очей, вогник червоний блимає, а перед ними купа золота і коштовностей. А найстаріший яничар захихотів і каже: бери, Гандрею, та служи цьому золоту, як ми служили. Страшно Гандрею, та золото ось воно тут. Напхав мішки, почав тягати до ранку, витягав те золото. А над ранок задвихтіло, завалилася та яма, тільки чуть не стало. Служи цьому золоту, як ми служили. Перетяг Андрей те золото додому, по лавках розіклав, а воно йому таке миле та таке красиве. Та між пальців його перепускає, а воно дзвонить йому і душу веселить. Ех, думає Андрей, зараз продам. За ці гроші людям допомагати буду, школу збудую, церкву поставлю, хворіти ніхто, такий радий тішиться. Поніс ті гроші продавати, але ж він не, не дурного роду, розумна дитина, почав потрошечки та й ці. Почав Андрей тому золоту ціну добру складати. Так просто не продасть. Бо це ж можна втратити, половину грошей пану віддати, дорожче продасть, більше собі залишиться. Почав він тим золотом гендлювати. Будинок кам'яний побудував, і підземелля гранітне, і скриню залізну, і там гроші, золото, коштовності, те золото гендлює, перепродує. Уже й забув ти людям добро робити, і скарби шукати, уже й за ту гапочку забув, друзів інших завів собі, і пана Радзієвського, і поручика царського, і полковника, і шинкаря Соломона. І кожен день не їсть, не спить, все думає, що завтра ж панок прийде гроші забирати, жалко йому тих грошей. І якось зібралися друзі його до нього в гості, а він думає, вони ж такі мої, поможуть мені, розкажуть, що буде. Розказав Андрей про пана, про те золото, що жалко йому віддавати. І раптом дивиться, у кожного з його друзів замість очей та провалля чорне, вогник червоний загорівся. Самі панки кром нього сидять і кажуть, служи Андрею цьому золоту, як ми служили. Злякався Андрей, сахнувся, глянув в дзеркало, а в нього самого очі, як провалля чорні, і вогник червоний загорається. Та невже ж я сам таким стану? Кинувся Андрей те золото викидати, та не може, прилипає до пальців, з живою шкірою одривається. Він тоді всього мішка вхопив, щоб викинути, а мішок йому до спини і приріс.
Ходить донизу, тягне, як горб важкий, знімати, зрізати, пече, болить, як шкіра своя рідна, не може Андрей його скинути, до лікарів бігає, ніхто допомогти не може. Коли дивиться, коло церкви той самий лірник, дід старий сидить, який йому казки розказував. Кинувся Андрей йому навколішки, впав, розказав про те все, чи не поможе дід. А дід каже: Андрею, а ну скажи на мені, що ти поганого зробив перед тим, як ці гроші взяти? Як що зробив? Каже, лопату вкрав. А, то біжи та поверни. Нечистий сам прибіжить за душу твою боротися. Побіг Андрій до сусіда, лопату десь там покинув коло могили, вибачився, перепросив, сказав, що поверне, побіг її шукати, до могили прибіг. А з лісу панок виїжджає на коні чорному, лапсердаку червоному, кром нього золоті коштовності літають, гроші в'ються по небу, по землі стеляться, як віхола. То що це ти, Андрею, зробив? Нащо ти вибачився за ту лопату? Невже та лопата варта хоч одного золотого? Диви, яке багатство! Потримай в руках, перепусти через пальці, подзвони, яке нема в світі радості більшої за золото та за багатство. Дивися, Андрею! А Андрей каже, та не будь ти цьому, не треба мені золота твого, не візьмеш ти душі моєї, нема цінності ніякого в золоті, тільки в правді. А, каже панок, то ти думаєш, що ти проти моєї сили щось зможеш зробити? Диви, хто за мною стоїть, гукнув панок. Зараз за ним сила яничарська встала. Стоять яничари списами націлюються, ятаганами заміряються, вогник червоний в очах горить, палає. А Андрей не будь дурний, та й собі пугу-пугу, козак з лугу. І за ним із козацької могили козацька сила встала, сурми заграли, козаки пістолями, мушкетами наміряються, а перед ними кошовий на коні виїжджає, геть чисто, як той лірник, тільки молоденький трошки. Та й каже, ану, хлопці, пишіть Андрія охоту до нас в курінь. Записали, чим же ти воювати, Андрею, будеш? А він дивиться, а там та сама лопата, яку він тоді покинув, лежить землею присипана. Ось, каже, лопатою буду. Кошовий на стременах став і каже, а ну, браття, товариші, в останній бій ідемо. Не за багатство прокляте, не за пасіку порядну і ставочок зариблений, не за маєтки великі і землі багаті, не за кріпаків нещасних, а тільки за правду та за Україну та за волю. Отож покиньте, викиньте те багатство і золото, що вас до землі притягує, думки ваші відволікає. Бо маємо тільки честь свою не втеряти і славу козацьку здобути, бо двічі не вмирати, і про нас тільки славою доброю згадають. Почали козаки день золото викидати, жупани кармазинові в болото топтати. А тоді Андрей свого мішка з плеча потягнув, а він як пушинка знявся. Розмахнувся Андрей і тим мішком в пана поцілив. Розкотилося золото по всьому полю. Кинулися яничари те золото збирати, а козаки, атаку просурмивши, на них кинулись. Іде битва велика з краю до краю. Не тільки за золото, та не за землю, а за Україну, за волю, за душу козацьку, за душу народну.
А Андрей в руках добру силу має, лопатою до пана дорогу прочищає. Направо махне вулиця, наліво завулочок. Пан своєю шаблюкою золотою затулився. Та куди тому золоту проти лопати доброї, у кузні кованій, у воді джерельній гартованій, із держаком із ясеня тесаного. Як ударив Андрей пана, той так пилюкою розсипався. Задвихтіло, загуділо, пропала сила яничарська. І козацька сила в землю пішла. З яничарської стогін почувся, а з козацької сурми заграли. Прибіг Андрей додому, а там ні кам'яниць, ні того золота, нічого немає. А він тому радий, він тому радий. Перепросився перед сусідом, лопату повернув, сусіду її подарував назад, я вже нову маю. Одружився з Гапочкою і почав людям добро робити, сади копати, <laughs> розводити. І сім'ю гарно мав. Хоч золота й не мав, а люди добром згадали. А коли Андрей помирав, то попросив, щоб про пам'ять про себе посадив дерево, липу. І попросив, щоб це дерево не рубали. Так до цих пір в селі Сабадаші Жашківського району живе та п'ятсотлітня липа, дорога її справа, зліва об'їжджає, і ніхто її не рубає, бо то пам'ять про людину добру. Тож не збирайте багатства на землі, а тільки багатства на небі. Дякую вам.